Сергій Щербань має інвалідність з народження, у нього ДЦП. З 18 років йому встановили третю групу інвалідності. На початку місяця він прийшов на медико-соціальну експертну комісію для її продовження.
Лікарі в мене просто там питають, от таке ключове, чи я працюю? Кажу, так, я працюю, надав їм підтвердження, що я працюю. А також вони попросили дати мене військовий квиток, щоб, ну, це подається як один з документів, я їм надав, він був оновлений, тому що я проходив 19 січня військову лікувальну комісію, в якій дали висновок, що я непридатний до військової служби в мирний час та обмежено придатний у військовий за певною статтею, тобто за моєю хворобою ДЦП. В них, по суті, там що було? Історія хвороби, зрозуміло, що інвалід з дитинства, це вроджено, це не змінюється, не виліковується.
Сергій каже, має всі документи з лікарень, однак комісія надала йому довідку, що він здоровий.
І там не було жодних пояснень, аргументів, чому так. І коли я попросив, чи протокол засідання, чи якийсь висновок, чи будь-який інший документ, де вони це обговорювали, і я можу прочитати, ага, там є такі-то, такі-то причини, вони там аргументовані, вони підкріплені якимись законодавчими актами. Я одразу написав заяву про оскарження, тобто подачу на обласний МСЕК, щоб був переогляд.
Голова комісії Віра Лорві, яка підписувала довідку про невизнання інвалідом, відмовилася коментувати Суспільному, чому дали таке заключення. Зараз справа на розгляді в обласній медико-соціальній комісії. Водночас Сергій звернувся до представниці уповноваженого з прав людей з інвалідністю.
Якщо вони не згодні з тим, що їм призначили, звісно, вони мають право на те, щоб боротися за свої права. Вони можуть писати і одразу на ту установу, але можуть писати і мені, тоді вже я ту заяву, то звернення людини, які звернулися до мене, прикріплю до свого листа і пишу далі, щоб вже в ту інстанцію, яка компетентна в вирішенні цього питання, щоб вони вирішили це питання, надали відповідь мені і заявнику, як вони це питання вирішили.
Цього тижня Сергій має проходити комісію повторно. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.